What you got there, Doctor Frog?
Докторе Фрогу, що ти робиш?
It's my new
Це мій новий гіпнотичний пристрій. Ану, вдай себе курку.
bark like a chicken.
Він краще, ніж я думав.
Funny face.
Кривляйся.
Now,
А тепер приготуй мені сандвіч.
Make it yourself.
Сам приготуй.
Ти ж під гіпнозом.
Ні, я розважався.
Нікчемна річ.
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Скаут Сьюзі.
Дякую, містере. Побачимося наступного року.
Oh, curse
Ненавиджу цю Сьюзі. І щорічний розпродаж печива. Неможливо відмовитись.
cookie sale. It's just impossible to say no.
Що ж це таке? Іду, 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 іду. Ой, білка. Ну, ти востаннє мене надурила. Виходь, гризуне.
Вітаю, сер. Я продаю.
Що? Мені це не цікаво, я маю зупинити білку.
Але, сер,
Ні.
не можу повірити, що він відмовився.
Невже він відмовився? Не вірю своїм вухам. Не вірю. Ні. Ні.
Як це відмовився? Ніхто не відмовляється від печива Сьюзі.
Саме так. А він зачинив двері у мене перед носом. Невдаха.
Ти змигала очима? Казала, будь ласка.
Я не новачок. Я продала свій візок ще до того, як інші дівчата одягли берети. Я дотримувалась інструкції.
Послухай ти, скаут Сьюзі. Ти повернешся і продаватимеш, продаватимеш, продаватимеш.
Я не підведу, сер.
Hey, there's a crowd of people on the lawn.
На вулиці натовп.
You don't suppose they're protesting Doomageddon's radioactive yard pies again?
Та вони знову невдоволені радіоактивними кубками Думагеддона.
I heard he's a giant,
Звісно, він не гігант, але він дуже хоробрий, адже зміг відмовитись від печива Сьюзі.
all sense, but in the brave sense, for saying no to Susie Scout cookies.
Ви знаєте, що це означає?
Uh, well, I was there, and I saw the whole thing.
Я бачив, як все це відбувалося.
Oh, a witness!
О, свідок!
A witness!
Розкажи нам цю історію, як цей хлопець зміг відмовитись.
Share with us the story of how this great one said no.
Ну, Сьюзі підійшла до дверей і подзвонила ось так.
Right up to his door and, and rang the doorbell, like this. Yes.
Так.
And then the guy said, Yes.
І потім той хлопець сказав: "Ні, ідіть геть".
No, go away, Yes. and slammed the door.
Так, і зачинив двері.
Slam the door!
Зачинив двері.
Clear.
Він такий сильний, що може відмовитись і не почуватися винним.
He possesses a strength so great he can say no without guilt.
Якби ж він і нас навчив такого трюка.
Only he would grace us with his teachings.
Ні, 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 ні.
Look, that guy's trimmed our heads to look like...
Дивись, той хлопець стриже кущ у формі Вольтара.
Should I vaporize?
Вольтара?
I, I mean, should I away, Voltar?
Знищити його? Тобто прогнати?
Замовкніть обидва, я закінчую план своєї пастки. Цей дурний гризун не знає, що на нього чекає.
Uh, Voltar, maybe you should leave devices to me.
Вольтаре, краще залиш пастки на мене.
Я розберусь.
It's him.
Це він.
Ну, забирайтеся з мого газону.
A test.
Той, хто відмовився, перевіряє нас.
The one who said no is testing us.
Ми підемо з газону?
Are we going to get off his lawn?
Ні.
All hail.
О, це той, хто відмовляється. Ні. Ні, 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 ні,
Ні. Мабуть, я поквапився. Ну що ж, гаразд, я передумав. Ті, хто мені поклоняється, можуть залишитись. Непогано, враховуючи те, що я навіть ще не впіймав білку.
Wow, Voltar, you have your very own following.
О, Вольтаре, у тебе є власні послідовники.
I'm gonna whip up some iced tea.
Принесу чаю з льодом.
Voltar, this is wonderful.
Вольтаре, це чудово. Ми можемо зробити цих людей нашими рабами.
Glassy-eyed naysayers do our evil bidding.
Фрогу, забери свої клешні. Ці люди мої. І я вирішив, що вони допоможуть мені збудувати пастку для білки.
Yes, Voltar.
Добре. О, у нього є ім'я. Той, хто відмовляється, має ім'я. Усі разом. Вольтар.
Містере, я повернулася.
О, ні. Ні, ні.
Попереджаю, цього разу ви не відмовитесь.
Ти що, ей, повернулася знову? У мене є армія. Гадаєш, ти зможеш змагатися зі мною? Ні. В жодному разі.
Він знову це зробив. Він відмовився. Ні. Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Ні.
Ні. Вольтаре, Вольтаре, що ти робиш? Не можна відмовляти скауту Сьюзі.
Вибач, Фрогу, я не чую тебе через натовп моїх шанувальників.
Ви пошкодуєте, що так повелися зі Сьюзі. Я повернуся.
Знову. І, схоже, він зібрав армію тих, хто відмовляється. Це війна. Ми відправляємо командирів печива.
Ах, уявіть світ без цих маленьких, надокучливих створінь. Це буде рай.
Так, я знав. Я знав, що ніхто так просто не відмовляє Сьюзі. Вольтаре, нас атакують.
Звісно, атакують маленькі створіння, які дзвонять у двері.
Це командири. Командири, розумієш, у них найтвердіше печиво. Не стійте, зробіть що-небудь. Не хвилюйся, брате, Вольтар сильний, він захистить нас.
Лиходію, ми маємо врятувати Вольтара. Послідовники, час передати наше повідомлення широкому загалу.
Ні.
Ці маленькі завойовники надто довго були при владі.
Вольтар зміг відмовити завойовникам. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
Що? Ні, ні, ні. О, ні.
Oh, at first I thought
Спершу я думав, вони гарні. Такі маленькі, нешкідливі. Та чим більше вони стукали, тим більше я розумів, які вони надокучливі.
but the more
Час діяти.
now!
Печиво? Вольтар знову переміг. Ха-ха-ха-ха, моя пастка спрацювала. Тепер мене більше не потурбують створіння, які дзвонять у двері.
Oh, oh, I gotta have more of these.
Хочу ще.
Red Menace!
Лиходію, чому ти не казав, що це Сьюзі? Ти ж знаєш, як я люблю печиво.
You know how much I love those cookies.
Знаєш, і не сказав мені. Я візьму три, ні-ні, чотири коробки м'ятного печива.
Misty Minties right away, mister.
Зараз, містере.
П'ять коробок шоколадно-кокосового.
Five boxes of coconut chocolates and... Oh, pff, just give me everything you've got.
Давайте все, що є.
Але я не розумію, ти що, погодився?
Of course.
Звісно, погодився. Ніхто не відмовляє скауту Сьюзі.
Це все брехня? А ми тобі повірили.
So it didn't
Та це через білку.
It was supposed to be like
У нас більше немає армії.
Minions.
Білка. Це ж треба.
Принеси цуцику. Апорт. І ще апорт. Апорт. Принеси.
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Як у кіно.
Might as well give up now,
Фрогу, ти можеш здатися зараз, ти ж знаєш, що великий Вольтар чемпіон у цій грі.
Undisputed champion of this game. But
Але ж я перемагаю.
Hmm, sounds like you got
Схоже, його голова застрягла у сушарці.
Я знаю, ти проковтнув сміхотунчика. Або твої голосові зв'язки викрили прибульці?
They can do that?
Вони це можуть?
О, так.
Фільм Темний.
Німрон темний. Ти знаєш, що прем'єра сьогодні?
Ти знаєш, що прем'єра сьогодні?
A movie based
Фільм на основі коміксів? О, у мене є ідея. А там будуть вибухи.
giant
А гігантські космічні роботи?
uh,
Лиходію, кажи зрозуміліше.
Добре, роботів там не буде, але будуть дракони.
Це змінює справу. Ми йдемо.
Справді? Вольтаре, у кіно немає нічого злого.
Окрім цін.
the League of
Ліга суперзлодіїв принесе зло з собою. Всі будуть тремтіти від нашої присутності. Це ж фільм жахів?
Це схоже на перше завдання Німрона. Він мав пройти крізь великий лабіринт.
Це не лабіринт, це гірше. Парковка.
Oh, there's one!
Он там, швидше, швидше. Лиходію, їдь туди.
Але ж це...
Я знаю.
Друге завдання Німрона – пробитися крізь натовп вовкулак. Все як і у коміксі.
Точно.
Ah!
Ми не отримаємо хороших місць.
That shouldn't be a problem.
Не переймайся, Фрогу, ми зробимо підкоп до початку черги. Так.
Okay, Red.
Лиходію, ще трохи, і ми будемо на місці.
The line is ours!
От дурні.
І що сталося?
Наступне завдання Німрона – пройти повз сторожа.
What? What do you mean the ticket?
Тобто повз касира? Забудь, лиходію, у великого Вольтара є план. Джентльмени, час зла настав.
Ой, ой, один дорослий квиток. Сподіваюсь, дітям безкоштовно.
Babies are free.
Калябука мараляка.
Well, he's a
О, яка велика дитина. Ви що, хочете його образити? Ляка-мука барабака.
What?
Що? А, так. Вибачте, тримайте і йдіть.
Thanks, mister.
Дякую, містере.
Стривайте.
Wait a minute.
Він все забрав.
Навіть на солодкі кульки не вистачить. Солодкі кульки.
Вольтаре, хіба ти не бачиш? Це доля. Ми пройшли крізь лабіринт, оминули вовкулак і сторожа. Ми виконали завдання Німрона.
Лиходію, що ти маєш на увазі?
Це шлях до заборонених знань. Пройшовши його, ти станеш володарем темряви.
І якби я був володарем темряви, я б не вмикав світло вночі. Ні, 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 лиходію. Ліга суперзлодіїв виконає усі завдання, і я стану володарем темряви. Нам потрібно знайти вісімсот сорок шостий сектор.
Наступне завдання.
Ми маємо знайти сектор. Ворушіться!
Мелодрама?
Uh,
Містере Фрог. Оу, сектор вісімсот сорок шість. Схоже, ми перші.
Ага, Ліга суперзлодіїв отримала найкращі місця. Німрон бився з великим волохатим монстром.
А, ні, він боровся з трьома гігантами.
Мабуть, це були волохаті гіганти. Фрогу, створи літаючого електронного восьминога, який знищить все навколо і прибере цього волохатого монстра попереду мене. Якщо Німрон зміг, то ми теж зможемо.
А ось і літаючий восьминіг.
Never know when you need
Ніколи не знаєш, коли знадобляться ножиці.
In the
Наступне завдання. Німрон мав пройти крізь печеру тіней.
Печера тіней. Слухай, а хто це написав?
Краще спитай, хто це купує.
Ні, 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 ні. Стривайте. Ми маємо пройти крізь печеру тіней. Може, просто подивимось фільм?
I will not.
Фрогу, я не дозволю знищити нашу лиху долю.
О, дивіться.
All right. And this, see what you...
Ось птах.
What's that one?
Ні-ні, не так.
Okay, no, wait. Yeah. <laughs> Wait, oh, no, no. And this...
О, ні, а тепер?
<laughs> You call that?
Ти називаєш це печерою тіней?
<laughs> Hey, it looks like
Він схожий на тебе, тільки вищий.
taller.
Припиніть, припиніть сміятися. Ніхто не може безкарно знущатися з великого Вольтара.
Is this a good time for the octopus?
Настав час восьминога. Навіть краще, Фрогу. Я знайду фільм і зіпсую його.
Spoil it for everyone!
Аго, але там можуть бути заборонені знання.
You see,
Бачиш, Фрогу, навіть зараз ми володарі темряви.
all darkness! <laughs>
Hey, down in front,
Сядь, коротуне. Не йдіть за мною. Я маю зробити це самотужки.
Фільм починається.
Так. Ні. вісімсот сорок чотири, вісімсот сорок п'ять, вісімсот триста? Ні, ні. Де вісімсот сорок шість? О, ні. Ні, не заходь, не заходь! Нарешті, ось. Проектор вісімсот сорок шість.
Hey, you were
Аго, ти збирався зіпсувати кінець фільму.
for everyone, weren't you?
А коли і так? Ти не маєш права виганяти мене з кінотеатру. Ти лише продавець квитків, прибиральник і грубіян. І менеджер.
And I'm also the manager.
Це
Найкращий фільм у світі.
Oh,
Ти мав би бачити, як Німрон бився з гігантами. Так і пройшов лабіринт.
і втік від вовкулак.
А в кінці дізнався, де його батько. О, тепер я не хочу дивитися, моє життя зруйноване.
Лиходію, це чудово. Ти чув це, лиходію? Зруйновано. Ти зробив це. Ми отримали заборонене знання і стали володарями темряви. Це ж так добре. Треба витягти вімобіль із ліфта і їхати додому.
Гадаю, ще одне завдання.